Привіт, мене звати Віолетта і я медіатренер. Це моє перше відео на цьому каналі, і саме цим відео я розпочинаю нову рубрику «Мистецтво публічних виступів». Тут я буду розповідати про публічні виступи, їх особливість, дикцію, особливості аудиторії та багато чого цікавого. Це будуть маленькі відео, які будуть вміщати в себе влучну та корисну для вас інформацію. Чому саме про мистецтво публічних виступів та кому вони взагалі потрібні? Всесвітній економічний форум опублікував топ десять навичок у дві тисячі двадцять п'ятому році, які ви повинні опанувати для того, щоб відчувати себе комфортно. І серед цих навичок є такі навички, як лідерство, соціальний вплив, логічна аргументація. І якщо людина вдосконалює своє мислення говорити, то серед будь-яких обставин вона буде лідером і буде впливати на людей. Неважливо, хто ви – школяр, студент, директор, айтішник чи журналіст. Мислити та говорити влучно – це вміння, яке потрібно абсолютно усім. Саме цьому я і буду вас навчати через ці освітні відео. Тому до зустрічі у світі впевненості та влучних і впливових слів.